Вот тепловий запущений в роботі. Виглядає досить симпатично. Цей кожух в нього пластиковий, утеплений. Ну, не утеплений, а шумоізольований типу. Ця кришка також пластикова, шумоізольована. Шумність роботи, в принципі, можете оцінити. Не знаю, як на мене, то трошки цей компресор дзищащі звуки неприємні іздає. Але зараз гріє, працює. Досить, досить цікава машинка.